Усім доброго дня, любі мої! Сьогодні хочу приготувати булочки із слойоного тіста. Що для цього треба, щас я вам покажу. У мене двісті грамів теплого молочка. Виливаю, добавляю двадцять грамів дрожжі, десь пів чайної ложки солі, рюмку олії п'ятдесят мілілітрів і ложку дві сахара ложим. Ну, я дві положу. І додаємо три повних стакани муки. Картошечку поставила варити. Ось таке тістечко. Воно м'яке, ну до рук, бачите, не липне. Наливаємо олійки, отак змащуємо. Зараз накрию і забуваємо. Зараз займемося начинкою. Так. Беремо масличко розм'якчене і отак розмазуємо. А тепер отак беремо і складуємо конвертиком. І також це промазуємо масличком. Кладемо в кульочок і на півгодинки у холодильник. Так, розкатуємо ми наше тісто. І тепер самий такий ответственный момент. Скручиваем. Не туго, так, свободно. Вот так. Підготовляємо листик. Так, любі мої, і це ще не все. А тепер беремо, підсушили кунжут, беремо яйце, розколотили. А ось тепер беремо таким образом булочку, умакуємо в яйце і вмакуємо сюди в кунжут. Ось так. І викладаємо на листик.
Підождемо хвилинок двадцять на розстоєчки. Тим часом включимо духовку, щоб нагрівалась. Спеклись наші слоєчки симпатичні. Шановні, напекли ми отаку гору булочок. Таких в магазині не купиш. Сто процентів таких в магазині не купиш. Ось такі булочки, подивіться. Я вже одну з'їла. Хрустяща корочка. Подивіться, яка. З молочком, з чайком, з компотиком, з чим угодно. Вкуснота необыкновенна. Приготуйте, а мені поставте вподобаєчку, напишіть коментарій. І до наступної зустрічі на моєму каналі. До побачення!